Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович, і сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу фізика. І тема «Фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку та комунікацій». Це той урок, в якому я обіцяв, що розповім, де ж використовуються електромагнітні хвилі. Перед тим, як я розпочну, з вас вподобаєчка, підписка і дзвіночок. Ну що ж, не гаємо часу і починаємо. До речі, у нас урок сьогодні складатиметься лише з двох частин. Я поясню теорію і пройдемо тести. Задач тут ніяких немає, тож не гаємо часу, починаємо. Бездротові засоби зв'язку – це технології зв'язку та технології передачі даних на відстань без використання електричних провідників дротів. Є дротовий зв'язок через дроти, через провода, як ми знаємо з вами. Є бездротовий. От саме бездротовий нас сьогодні і буде цікавити. І першим його представником є стільниковий зв'язок. Один з видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Стільниковий зв'язок нічого не має спільного зі словом стіл. Угу. Оскільки по формі ця організація такої мережі нагадує шестикутник стільник. Тобто соти, які от як бджол, да, ось ще називають сотовий зв'язок, але у нас називають просто мобільним зв'язком. Чому сотовий, чому стільниковий? Бо бачите, от як у бджіл, от є стільнички, от такі, так і у цьому мобільному зв'язку є вишка радіостанції, яка передає сигнал на мобільні пристрої, мобільні телефони. Ви скажете, Олександр Борисович, а чому не по колу? Насправді сигнал розповсюджується в усі сторони однаково, але якщо брати коло, то будуть дірки, там, де вони не будуть перетинатися. А якщо ось зображати у виді шестикутників, то все буде. Сигнал перекривається від станції. Частково перекривається, щоб не було дірок, щоб не було пустот, щоб не було зникнення сигналу. Таким ось чином розраховують не по колу, а по шестикутнику. Якщо ви живете в невеличкому містечку, бачили ось такі вишки встановлюють. Якщо ви її бачите, знайте, що це мобільного оператора, одного з мобільних операторів вишка. А у великих містах місця для встановлення веж маловато, тому встановлюють на будівлях. Зазвичай найвища будівля, от, тоді нічого не перешкоджає розповсюдженню сигналу. От, будь ласка, є обладнання, обладнання навішують і передається сигнал, мобільний сигнал, це є ніщо інше, як електромагнітна хвиля, і передаються дані. Ми знаємо голосові дані на сьогоднішній день, графічні дані, відеодані. Ну, на уроках інформатики ви це все вивчаєте і в житті ви це використовуєте. Поїхали далі. 1G до 5G, ну, можливо, з'явиться незабаром 6G, 7G. Це покоління. First generation, second generation. Англійську мову знаєте? Якщо не знаєте, то вчіть. <laughs> Бо багато технічної документації саме англійською мовою. Саме ця мова є розповсюджена для технічної документації. Можна чекати, поки перекладуть на іншу мову, але перше-наперше виходить от англійської. 1G це ще до 90-х років, це тільки передача голосу була, 2G Digital Voice, цифрова вже якість передачі голосу, смс-ки, швидкості там були в кілобітах. 3G вже вам більш знайомий, а може і не встигли застати його. З'явилася можливість і телефонувати, і відеодзвінки, і навіть якісь ігри завантажувати через 3G. Потім прийшла на зміну 4G технологія, вона швидша, ніж 3G. Кожне наступне покоління відрізняється підвищенням швидкості передачі даних. Технології йдуть вперед, фізики над цим працюють, вдосконалюють розповсюдження цих електромагнітних хвиль, і виникає нове покоління, нові стандарти передачі даних, да, для мобільного зв'язку. Ось. 4G, ну а на сьогоднішній день вже не дивина 5G розповсюджується, ще більше даних можна передавати ще швидше, витрачаючи при цьому менше кількість енергії. От, встановлюється. Є 4G базове покриття, якщо я не помиляюсь, по всій країні. От, 5G впроваджується. От такі вишки, ось такі датчики стоять теж на будинках. Оператори мобільні встановлюють, вони одразу передає і мобільний зв'язок, і інтернет, до якого ви звикли. От, оце є технології сучасні. Технології за допомогою електромагнітних хвиль. Wi-Fi вам відомий, можете прочитати, я не буду вас вражати своєю англійською вимовою.
От, для побудови мереж де розгортання кабельної системи є неможливим або економічно недоцільним. На сьогоднішній день технології пішли до того, що у нас пристрої не прив'язані до конкретного місця, вони мобільні. Чому мобільний телефон? Ви з ним пересуваєтесь по кімнаті, по будинку, на вулиці. Він дає вам мобільність, він може працювати будь-де. Якщо почитаєте історію, попередні телефони були дротові, вони були прив'язані кабелем, да, фіксовано, його не можна було тягати з кімнати в кімнату або вийти з ним на вулицю. От, а технології Wi-Fi дозволяють не прокладати провода по всім кімнатам, а хочете на диванчику, хочете в кріслі, от, у будь-якій точці кімнати ви можете використовувати технологію Wi-Fi для передачі даних, да? Відео, зв'язку, звуку. Wi-Fi роутер в кожного стоїть в будівлі, в квартирі. От, якщо не в квартирі, то в під'їзді. От, є чорні, є білі, дві антенки, три антенки, п'ять антен. Да, для передачі радіосигналу електромагнітних хвиль потрібна антена для передачі і антена для прийому. Обов'язково. Чим більша кількість антен, тим якісніший прийом і передача. Є ось такі модемчики, вони продаються, у них вставляється сім-карта телефона, вони можуть по Wi-Fi передавати. В принципі, це не дивина, ваш телефон теж може бути роздавати інтернет. Та, от ви робите точку доступу і роздаєте інтернет своїм однокласникам. От. Ви самі його приймаєте по технології, наприклад, 4G, а потім вмикаєте точку передачі даних і роздаєте сам інтернет. Тобто ваш телефон вміє і приймати електромагнітні хвилі, і роздавати їх. Да? От таким чином. У кав'ярнях, у парках, у магазинах можна побачити Wi-Fi Zone, а інколи пишуть Free Wi-Fi Zone, тобто там безкоштовний Wi-Fi, можна під'єднатися. Наполегливо не рекомендую під'єднуватися до невідомих вам точок, тому що зловмисники полюбляють через Wi-Fi заражати ваш телефон, мобільний пристрій, отримувати до нього доступ. Тому користуйтеся тільки перевіреними точками доступу. Угу. Так. Безпеку в інтернеті ніхто не відміняв. Поїхали далі. Якщо у вас у квартирі є передатчик Wi-Fi, да, до нього зазвичай приходить дріт, кабель, тобто сигнал йде до нього. І вже звідти ви можете роздавати Wi-Fi. Знаєте, да, таку <laughs> вислів? Роздавати Wi-Fi. От є роутер, він роздає по кімнатам. Від його потужності, від кількості антен залежить на те, скільки якісно він буде передавати по квартирі. Оскільки перешкоди у вигляді стін, меблів Вони поглинають електромагнітні хвилі, згадуємо властивості розповсюдження електромагнітних хвиль, вони поглинають, і сигнал слабше і слабше, у найдальніших кімнатах дуже поганий сигнал. Що для цього роблять? Роблять підсилювачі, ставлять Wi-Fi підсилювачі, тобто є основний роутер і потім стоять ще антенки, які підсилюють сигнал. Купляють потужний роутер, який буде роздавати не на 5 метрів, а на 50 метрів, грубо кажучи, тако. От. Але можна ставити потужні Wi-Fi, але у нас сигнал розповсюджується сферично навколо нас, що призводить до забруднення. Електромагнітне забруднення. А коли ви повісили в себе потужний Wi-Fi, але ж сигнал йде не тільки вам, кімната йде і сусідам вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Вони можуть під'єднуватися до вашого Wi-Fi, якщо ви його не запаролите. Так само сигнал їхнього Wi-Fi проникає до вас у квартиру, це все накладається, що в результаті погіршує якість зв'язку і вам, і сусідам. Тобто, з одного боку, якщо ви там живете у приватному будинку, можна ставити потужний Wi-Fi роутер. Інтернет буде ловити і в хаті, і в кухні, і на огороді, без проблем, але у багатоквартирних будинках цей потужний Wi-Fi передатчик буде проблему складати вам і сусідам, особливо якщо всі накупляють потужний і сигнал де погіршуватися, слово <laughs> вилетіло. Тому слід бути обережним і так. Поїхали далі. Окрім Wi-Fi, є ще одна технологія, яка вам дуже добряче відома – Bluetooth. Технологія бездротового зв'язку для забезпечення енергоефективного і дешевого радіозв'язку між різноманітними типами електронних пристроїв невеличкого розміру на невеликих відстанях. Wi-Fi сигнали, Bluetooth сигнали, вони діють на відстанях у декілька метрів. Вони не призначені для того, щоб з одного кінця міста в інше передавався сигнал. Ні, ні, ні. Для цього будуть потрібні дуже великі потужності, велика кількість електроенергії. Але і потреби немає, якщо ви хочете під'єднати навушники по Bluetooth до телефону. Ага. От у вас телефон, ось ваше вушко, навушник, відстань метр два, цього достатньо. Телефон в кишеню поклали і та-ла-ла, та-ла-ла, музику собі слухаємо. На вулиці дуже обережними, особливо коли переходимо дорогу. Значить, ну, Bluetooth технології де використовуються? В продажах, у медицині, Автомобільна електроніка, домашня безпека, автоматизація пристроїв, от, будь ласка. Смарт-годинники, навушники, по Bluetooth можна під'єднувати один телефон до іншого, можна з телефона робити пульт дистанційного керування вашим телевізором і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є пристрої, які по Wi-Fi під'єднуються, є які по Bluetooth, це все електромагнітні хвилі, це все їх використання. Угу. Да. Можна сказати, що на сьогоднішній день ми живемо в океані з електромагнітних хвиль. У містах їх дуже багато, от, оскільки пристроїв багато, у невеличких містах поменше, от, але ось таким чином, таке життя реалії 21 століття. GPS – сукупність радіоелектронних засобів, що дозволяє визначати положення та швидкість руху об'єкту на поверхні Землі або в атмосфері. Таке страшне слово GPS, але ж ви знаєте, якщо ви користувались Google Maps, окей, Google, покажи, де я мешкаю, і він вам показує, прокладає маршрут, як дістатися з одного місця в інше. Це все використовуються радіохвилі. Потрібні супутники навколо Землі, які будуть, ось бачите, будуть відстежувати ваше положення. Супутники рухаються, Земля рухається, ви рухаєтесь. Там математичні розрахунки такі, гу-гу-гу, людина не впорається. Це все робить комп'ютери. На сьогоднішній день розвиток комп'ютерних технологій дозволяє от відстежувати, бачите, от, переміщення об'єкту. Як це відбувається? Дуже просто. От ви рухаєтеся, один спутник, другий, третій, декілька спутників точно визначають ваше положення. Це якщо просто. Більш загально є станції, які опрацьовують сигнали, передають їх на супутник, супутників потім на ваш пристрій, або вбудований в автомобіль, або в телефончик. Це теж відбувається завдяки електромагнітним хвилям. Оце все. Угу. Ці всі технології призвели до створення розумного будинку. Що це за будинок? Це будинок, у якому ви можете віддалено керувати температурою. Зробили тепліше, прохолодніше. Ви можете спостерігати за тим, що відбувається на вулиці, на мобільному телефоні. Ви можете перевіряти, чи закрили ви замок, чи відкритий він у вас, двері зачинені, відчинені. Віддалено, да, завдяки Wi-Fi технології, Bluetooth, все, що я сьогодні казав, інтернету, 3G, 4G. Можна спостерігати, чи не зловмисник не заліз до хати через двері, через вікна, чи вимкнули ви світло, відкрити двері гаража.
От. І ще що цікаве, от нещодавно дізнався, є камери, які реагують на рух. А вони ставляться в кімнатах. І якщо ви поїхали десь в гості або на декілька днів, як працює сигналізація? Зловмисник бачить, що є сигналізація, може її вимкнути і залізти. А тут не треба сигналізація. Якщо вам на телефон приходить сповіщення, що в кімнаті є рух, вмикаєте телефон, вмикається камера і показує, хто і що відбувається у вас в кімнаті. Поки зловмисник нічого не спостерігає, шастає по вашій квартирі, не дай Боже! Ви йому записуєте це відео на телефончик собі і тут же телефонуєте в поліцію. І поки він робить свою брудну справу, поки він вийде, поліція приїде, його під білі рученьки і все, приїхав. Тобто не так, щоб його злякати, він піде шукати іншу оселю, де він безпечно туди залізе, а буде покараний. От таким от чином. Бачите, тут розумні технології. Так, з цим розібралися. І, до речі, кожен будинок можна зробити розумним. Є і датчики, і камери, і на розетки, і на будь-який пристрій можна встановити. <clears throat> Дійшло навіть до того, що можна на чайник, <laughs> розумний чайник, під'єднувати до телефону, включили чайник, все, водичка закипіла, прийшло сповіщення, чайник кипить, а ви пішли пити каву, чай. <laughs> От, або розігріти в мікрохвильовці піцу до вашого приїзду. Ну, звісно, якщо ви залишили піцу в мікрохвильовці до того, як їздите. Є і холодильники розумні, які сканують наявність продукту. От ви звикли, що у вас повинен бути пакет молока, там декілька сосисок, ковбасок, овочі, фрукти. Якщо вони відсутні, холодильник сам робить запит у супермаркет, робить замовлення, вам привозять, ви розраховуєтеся. Ну, технології просто фантастичні, і це все завдяки розповсюдженню електромагнітних хвиль. Перед тим, як я продовжу на свою фантастичну історію, хочу подякувати всім, хто підтримує канал не тільки переглядами, вподобайками і коментарем, але й є спонсором. Спонсором може стати будь-хто. Натискайте кнопочку «Спонсорувати» і стаєте спонсором. Моя щира подяка. Радіозв'язок – це передача та прийом інформації за допомогою радіохвиль, які поширюються в просторі. Радіозв'язок не плутайте з мобільним зв'язком. Радіозв'язок, от є антена, передає теж сигнал. Радіозв'язок – це радіостанції улюблені, де радіо грає, музика, передають от інформацію. Є основна станція, є станції, які будуть ретранслювати, підсилювати цей сигнал.
Також радіозв'язок використовують військові, це захищені канали, пожежники, таксисти використовували раніше. Зараз все переходить, звісно, у сферу інтернету, таким чином передають, але радіозв'язок існує. Як ведучий вашої радіостанції передає свій голос до вас? Ну, звісно, є мікрофон, є модуляція, зараз скажу, що це за процес. Його голос, акустичні хвилі перетворюються на електромагнітні, ідуть на станцію, станція передає до іншої станції або на вашу антенну, яка називається ресівером, або вона приймає цей сигнал. Тут трансмітер, тут ресівер. Я ж кажу, вчіть англійську мову. <laughs> Багато термінів саме звідти. От, і приймається, і потім електромагнітний сигнал перетворюється на звуковий. Ви чуєте з колонок унц, унц, унц вашу улюблену музику, голос вашого улюбленого ведучого, або диспетчер таксі каже прийняти замовлення, таксист це чує, підтверджує замовлення і так далі. Або військові передають накази. От таким принципом воно працює. Так от, зміна одного або кількох параметрів високочастотного коливання за законом низькочастотного коливання називається модуляцією. Це перетворення. От. Одна з схем перетворення одного виду коливань на інший називається модуляція. І демодуляція – це процес виділення низькочастотних коливань із прийнятих модульованих коливань високої частоти. Я перетворюю електромагнітні хвилі на звукові. От так, якщо примітивно, простіше, щоб вам було зрозуміло. Радіолокація – спосіб виявлення, розпізнання та визначення місця розташування за допомогою радіохвиль. Я відправляю сигнал пі-пі-пі-пі, він потрапив у мішень, відбився, все, радар прийняв. Все, він знає, на якій відстані. Ну, хвиля йде з якоюсь швидкістю, якийсь час витрачається, туди і назад. Можна це все за допомогою формул визначити. Да? Знаю відстань, знаю швидкість. Ой, знаю швидкість, знаю час, можу знайти відстань. Як це працює? Ось є радар, відправляє сигнал. О, бачите, відбився від літака, назад прийшов і на радарчику пік. Або ось так. Таке звичне вам більш. От є радар, який перетворює сигнал, який отримує ось ця антенна. Да, от воно показує, де знаходиться зараз ціль. Хто займається програмуванням, Arduino може теж зробити такого, бачите, от такі радарчики виявляють, де знаходиться предмет, на якій відстані відображувати його на комп'ютері. Далі. Супутниковий зв'язок – один з видів космічного радіозв'язку, що базується на використанні штучних супутників Землі, на яких змонтовані ретранслятори. Мало нам базових станцій на Землі, ми пішли ще в космос. Сигнал передається на більшій відстані. Земля ж кругла, сигнал по прямій лінії далеко не дійде, не. А в космос там що? 20, 30, 200 кілометрів вгору, а потім розповсюджуй, скільки тобі треба.
От, будь ласка, ви сидите вдома, якщо у вас є інтернет від Ілона Маска, да, Starlink, от, будь ласочка, ви встановили передатчик і пішов сигнал сюди, потім сюди, і йде обмін за сервером, обмін даними. Використовується в віддалених поселеннях раніше, а зараз і собі в оселі ставлять, щоб не залежати від наземних провайдерів. Там вітер подув, провода порвало та й таке. А це супутник, що з ним станеться. До речі, таких супутників повинно бути дуже-дуже багато. Земля велика, і щоб був сигнал стабільний в кожній точці, от, запускаються супутники. Угу. Так, є. З цим розібралися. <clears throat> Домашнє завдання. Що я ребусом зашифрував, пишіть в коментарях. Ну, а ми рухаємося до музичної паузи, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Завітали до міста Течка Малин, Житомирська область. Якщо ви тут мешкаєте, передаю вам вітаннячка. Ну що ж, рухаємося далі. Тестові завдання самі ж себе не пройдуть. Де мої тести? Ось мої тести. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я. І так, перше запитання. Зміна одного або кількох параметрів високочастотного коливання за законом низькочастотного коливання називається як модуляція, анігіляція, революція, дискримінація. Звісно ж, це модуляція. Чи можна електромагнітними хвилями передавати не тільки інформацію, але й енергію? Уявімо, що можна. Вкажіть сучасні технології, які базуються на поширенні та прийманні електромагнітних хвиль. Значить, що у нас GPS, Bluetooth, Wi-Fi. IPS – це системи захисту, це не про то. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність, радіозв'язок, передача та прийом інформації за допомогою радіохвиль, які поширюються в просторі. Спосіб виявлення, розпізнання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль називається радіолокацією. Демодуляція – процес виділення низькочастотних коливань із прийнятих модульованих коливань високої частоти. Розташування базових станцій мобільного зв'язку нагадує лисячі нори, боброві дамби, бджолині стільники, пташині гнізда. Ну, соти ми казали. Основним пристроєм, що використовується під час радіолокації, є радар.
Радар, так. Чи базуються технології 3G, 4G та 5G на поширенні електромагнітних хвиль? Звісно ж, базуються. У мікрохвильовці продукти нагріваються завдяки чому? Цього не було в уроці, але якщо поміркувати, то можна дійти до висновку. Все ж таки тема про радіохвилі у нас. Не радіоактивні, ні інфрачервоне випромінювання і не ультрафіолет. Там радіохвилі, електромагнітні хвилі. От там вона і називається мікрохвильова піч. Бо мікрохвильові мікрохвилі там. Електричні, не звукові. От. З цим розібралися, і мобільні телефони працюють завдяки поширенню ультракоротких радіохвиль, інфрачервоного випромінювання, гамма-променів. Ні, ультракоротких. Інфрачервоне випромінювання – це пульти дистанційного керування телевізором. Гамма-промені – це взагалі при ядерних вибухах, не дай Боже. Так що ультракороткі радіохвилі. І так, у мене 10 балів, 11 правильних відповідей з 11. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Давайте переглянемо звіт, його можна зберегти, роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей. Оціночка 10. Ну що ж, мої шановні друзі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, обов'язково тисніть сучасну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу. Приєднуйтесь, є сайт, сторінка у Facebook, у Viber спільнота, у Instagram фоточки, в TikTok коротенькі відео за одну хвилину. Також відео коротенькі на другому ютуб-каналі Швидкоматика. Ну а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Я цей урок записую в лютому. А незабаром День закоханих. Так і напишіть День закоханих. От великими літерами я буду знати, що ви додивились до кінця і отримаєте за це від мене вподобачку. Ну а тепер точно все на сьогодні. Всім дякую і до побачення!